Голокост – це біль, що відгукується в серці людства, нагадуючи про жахливі наслідки ненависті, дискримінації та байдужості. Це не лише історична подія, а й урок та й страшний досвід, які вчать нас важливості захисту прав людини, толерантності та рівності. Збереження пам'яті про цю трагедію – обов'язок кожного з нас, адже, забувши про неї, ми наражаємо себе ж на небезпеку наступити на власні граблі та повторити цю помилку. Пам'ять про Голокост тісно пов'язана із моїми правами, адже вона буквально кричить про головну цінність людства – право на життя, свободу та гідність. Не може називатись толерантністю винищування цілої нації лише за відмінності в релігії, традиціях та переконаннях. Думаю, світ побачив, до яких страшних наслідків може призвести нехтування правами людини. Як на мене, це не лише усвідомлення того, наскільки важливими є мої власні права та свободи, але й розуміння, що безпека одного ніколи не існуватиме без поваги до інших. Толерантність є найважливішою умовою для побудови суспільства із вільною комунікацією без дискримінації. Голокост доводить, що відсутність терпимості до чужих поглядів може перетворити суспільство на жорстоку масу, сповнену насильства й ненависті. Я вірю, принаймні хочу вірити, що толерантність починається з прийняття факту, що люди не можуть бути однаковими. Та у випадку, якщо особистість А не влаштовує особистість Б, то чому б просто банально не розійтись на мирній ноті замість зневаги та булінгу? Мої права нерозривно пов'язані з правами інших людей. Якщо ж я прагну бодай якоїсь поваги до себе, я мушу подбати про те, щоб цей принцип поширювався на всіх. Голокост став символом того, на що може перетворитися світ без толерантності та взаємопідтримки. Сьогодні я розумію, що саме від нашого покоління залежить, чи стане наше суспільство прикладом гуманності, чи ми дозволимо цій історії піти по колу. Отже, протидія забуттю Голокосту – це не лише вшанування пам'яті жертв, а й захист моїх власних прав, формування толерантності та відповідальності за майбутнє. Пам'ятаючи трагедію минулого, ми будуємо кращий світ, де кожен має право на життя, гідність і повагу.